Привіт! Я вас привела сьогодні показати мої улюблені готелі Voyage. Це Voyage Surgun в Сіде. Але по цій шикарній зеленій території ви ніколи не здогадаєтесь, да, що це Сіде. Тут багато сосен, тут всі корпуси, вони такі бунгальні, є сімейні, є стандартні номери. Тут дуже гарне обслуговування, шикарний пляж, є така спеціальна тераса з травичкою, де стоять шезлонги, гарний алкоголь, супер анімація. Тут є окремий лунапарк для діток, я вам покажу, так що пішли, будемо це все перевіряти.
Лобі готелю Voyage Surgun не помпезне, але воно таке затишне, як і сам готель. Тут територія дійсно утопає просто в соснах, тобто, в принципі, весь готель розташований у сосновому лісі біля міста Сіде. І цей готель пропонує як такі бунгальні розміщення, так і в головному корпусі. Ми з вами подивимось бунгальні, тут є і стандартні, і сімейні номери.
Це стандартний номер бунгало. Тут душова кабіна і ось такий дуже зручний номер з двоспальною кроваттю та е, софою. Цей номер на два плюс один. І такий вихід в сад, міні-бар, косметика Voyage і душ такий.
Зараз я вам покажу схожий номер, але сімейний. Дивіться, як тут неймовірно зелено, тихо. І е, всі номери, вони в дуже гарному стані.
Сімейний номер хочу вам показати. Одразу тут на вході у нас ванна кімната така, а, значить, косметика, як завжди, Voyage. Всі є зубні щітки, все, що треба. Душова кімната досить гарна. І кімнати. Перша кімната – це ось така двоспальні окремі ліжка. І, і друга кімната – це одне двоспальне ліжко з виходом на балкончик. Тобто тут два балкончики, дві кімнати. Хочу звернути увагу, що дуже все якісно, гарно. Ще є туалет з цього боку з рукомийничком. У нас міні-бар з кавомашиною і напоями, які поповнюються кожен день.
Саме тут, перед основним корпусом, тиша і спокійні басейни, спокійна атмосфера. Проходячи через основний корпус, я не можу не зайти в пастісерію, це їхня кондитерська з дуже смачним морозивом і неймовірною кількістю як випічки, так і десертів. Тут є все, що тільки можна забажати, і мільйон різних видів. І це не просто гарно, це дуже смачно. Тут один з найсмачніших лимонних тартів, яких я тільки їла. Далі вже саме через головний корпус ми виходимо до активної зони. Тут і ресторани, тут і бари, тут і басейни, аквапарки, різні анімаційні програми. І все це, звичайно, в дуже гарних і квітах, і зелені. Мережу Voyage дуже люблять наші туристи за сервіс, за якість. Але так як це регіон Сіде, то тут дуже багато є європейців. Що мені подобається, що тут басейни розташовані так, що в тебе все одно є вид на море. Два головних басейни тут, і також біля басейнів є, звичайно, зона фудкортів.
Я хочу звернути увагу на підлогу. Це не кафель, і тут для діток взагалі не слизько. І це настільки деталі маленькі, які роблять вояж вояжем. Дитячий басейн без накриття, але досить зручно, що підлога не слизька. І е, головна ізюминка теж цього готелю, те, що дуже велика зона, де шезлонги стоять на траві. Подивіться, велика відстань між шезлонгами по ку ар-коду можна бронювати будь-яку їжу та напої.
Пляж Voyage Surgun, він піщано-гальковий, звичайно, більше піску тут в регіоні Сіде. І він ідеально пологий, тому з дітками тут дуже люблять відпочивати. Сама пляжна полоса не широка, але вона досить довга. І через такий променад є ще безліч місць, де можна зайняти собі шезлонг. Хто любить біля пісочку, хто любить, щоб ноги не були брудні, дуже класно на газоні займати місця.
Бар на пляжі досить е, великий. Тут великий вибір алкоголю. І Апероль, і Red Label, і Єгермайстер, Джеймісон, і Hennessy, і Мартель. Дуже багато всього.
І я не знаю, як у вас, але якщо в готелі немає гьозліме, для мене це не готель. Тут вони роблять їх і дуже смачні.
І також тут є зона аквапарку.
Що стосується дитячих розваг, їх тут дійсно багато. І дуже класний міні-клуб, і є лунапарк, який ввечері е, діти можуть безкоштовно відвідувати. Для дорослих тут теж вистачає розваг, так як Voyage часто запрошує або діджеїв, або якихось зірок виступати. Щодо харчування, у Voyage питань ніяких немає. Тут дуже все смачно. Тут вісім а-ля карт ресторанів, включаючи італійську, азійську, рибну кухню. Пропоную вам подивитися обід в ресторані Дегусто. Це основний ресторан, де шведська лінія. Ось так він виглядає, дуже стильно. Вибір страв тут дійсно різноманітний і можна знайти просто все, що душі захочеться. Різноманітні фрукти, арбузи, дині, ананаси, апельсини, ківі, банани в шоколаді. Також окрема є стійка з персиками, гранатами. Ще одне must-have – пахлава на будь-який смак. І окрім основних страв, які вже готові, ви можете вибрати собі м'ясо або рибу, будь-який шматочок, який вам пожарять на грилі. Я собі оберу стейк лосося.
Тут є здорове харчування, це такі парові котлетки, м'ясо варене, овочі на пару, і гречка, і капуста. Є один корнер для діток. Тут є, дивіться, салатики цікаві, такі в цікавій формі, і хіп харчування, і салати, овочі, і молоко з різними смаками, какао, йогурти. Куточок з сушами. Тут прямо при вас їх готують. Це печінка.
Тут, звичайно, вино все в пляшках, по запиту офіціанту вони приносять, або можна ще замовити собі якісь коктейлі. Я оберу собі місце на терасі, я обожнюю тераси з гарним видом на море.
І так, Voyage Surgun. Ми з вами подивилися територію, ми з вами подивилися дві категорії номера – стандарт і family, сімейний. Хочу сказати, що Voyage – це безпрограшний варіант, ті, хто цінує сервіс, харчування. Саме Voyage Surgun я б рекомендувала більше сім'ям з дітьми. Да? Тут є і аквапарк, є і лунапарк, є дитячі зони, є дитячий міні-клуб. Що стосується харчування, тут є все, що тільки треба. Є е, шоколатерія неймовірна, є пастисерія, е, кондитерська неймовірна. А на, о, в головному ресторані є і веганські блюда, є і безглютенові, купа риби, м'яса, яку жарять прямо при тобі. І також дуже смачний бар з великою кількістю алкоголю. В цьому готелі однією з фішкою є те, що за кожним номером закріпляється свій асистент. Тобто, якщо ви приїхали у Voyage, у вас тут робиться своя вайбер-група з асистентом, і все, що вам потрібно, ви можете в нього а, запитати, вам щось принести, вам щось додати, змінити номер, а, підказати, як доїхати до центру міста, визвати таксі. Тобто будь-яка послуга, яка вам необхідна, або порада, або питання, ви можете ставити саме цьому вашому асистенту. Також є окремий еп, додаток, в якому ви теж можете подивитися, що сьогодні відбувається, яка анімація, у котрій, де. Да? Тобто це все дуже легко знайти. Ну і по території. Вона дуже велика, вона дуже розумно продумана, є зони, де немає дітей, є зони з дітьми, є дуже велика класна зона з шезлонгами на траві, є довга пляжна полоса саме на пісочку, аквапарк, тобто все необхідне для сімейного відпочинку тут ви знайдете. Тому я дуже рекомендую вам приїхати в Voyage Surgun і спробувати, ну, наприклад, це неймовірне мохіто полуничне. Тому пишіть нам в особисті, пишіть нам в Instagram, в Телеграм, ми обов'язково вам прорахуємо найкращі ціни на цей готель.